Спортивна радіопеленгація або полювання на лисиць – це група дисциплін радіоспорту, яка полягає в тому, що на місцевості маскуються радіопередавачі, які називаються лисицями. Їх спортсменам потрібно знайти за найкоротший час. У Нетішині цей вид спорту захоплює багатьох дітей від 10 до 17 років. У клубі «Юний технік» два десятиліття діє гурток «Спортивна радіопеленгація», яким керує тренерка Людмила Панчук. І хлопці, і дівчатка охоче відвідують заняття, оволодівають потрібними навичками та беруть участь у найрізноманітніших змаганнях.
Це взагалі дуже цікавий вид спорту, активний, динамічний. Тобто, щоб займатися і мати успіхи в цьому виду спорту, потрібно мати, перше, це гарну фізичну підготовку, також і обов'язково тактичну підготовку.
Одним з юних спортсменів є Максим Кирилюк, учень 9 класу ліцею номер 3 міста Нетішина. Він учасник і призер багатьох змагань з радіопеленгації регіонального, державного та міжнародного рівнів.
Мені подобається цей спорт, тому що ми на свіжому повітрі бігаємо, різна місцевість, дружня команда. Я займаюся цим спортом вже 5 років, і корисно, що я в ньому вивчив, що я не заблукаю, я знаю, як орієнтуватися на місцевості.
Лише у нинішньому році Максим брав участь в обласному та всеукраїнському чемпіонатах з радіопеленгації, а також у чемпіонатах Європи, які проходили у Польщі та Словаччині.
Приймав участь в змаганнях в Польщі в чемпіонаті Європи зі спортивного радіоорієнтування. І от зовсім недавно ми повернулися зі Словаччини. Там був чемпіонат Європи зі спортивної радіопеленгації серед дорослих юніорів, юнаків, де Максим показав досить високий результат, тому що самі змагання проходили в Татрах, в гірській місцевості. Місцевість була дуже важка. Так, Максим, <laughs> навіть дуже важка, тому що я сама там бігала і досить важка місцевість, і досить важкі були дистанції, але ж Максим, ну, молодець, на досить таки важкому діапазоні, в нього друге місце.
Радіопеленгація – не єдине зацікавлення Максима. Він також займається у музичній школі, залюбки бере участь у різноманітних виступах, відмінно навчається у Нетішинському ліцеї номер 3.
Вільного часу в нього мало, але це не заважає йому дуже гарно вчитися. Він у нас відмінник, молодець. <laughs> Так що хороша дитина.
У сім'ї Кирилюків, крім Максима, зростає ще двоє дітей. Старший Дмитро з відзнаками закінчив Острозький військовий ліцей та бакалаврат Київської політехніки. Вирішив продовжити навчання у магістратурі за фахом кібербезпека та захист інформації. Молодша Даринка – майбутня артистка. Разом з Максимом співає, грає на фортепіано, чекає, коли їй виповниться 10 років, щоб теж вчитися полювати на лисиць.
Юні українці зростають у дружній родині. Змалку дітям прищеплюють любов до батьківщини, яка починається з власного двору та домівки.
Наш побудований будинок є в Ельбівному, то так якби є де територія, де зібратися, навіть можна й футбол пограти. От і завжди там сплановано щось по селу, щоб щось допомагали, робили, працювали, то на городі, то в садочку. Велосипеди всіх дуже вони люблять. У нас є собака-вівчарка, дуже вони люблять велосипедами з нею. А в нас так ми якби в облузі живемо і все, і вони там дороги обліг, і горень тече.
Тато Володимир Васильович розповідає про своїх дітей з великою любов'ю. Від його слів віє впевненістю та спокоєм. Але у цій чудовій сім'ї також є безліч тривог і переживань. Семеро чоловіків з родини Кирилюків пішли воювати за нашу державу. Брати, племінники, родичі з сусідньої Ізяславщини. Один з героїв повернувся додому на щиті. У молодшого покоління Кирилюків є яскраві приклади того, хто такий справжній українець. І немає сумніву, що кожен з цих дітей віддаватиме і своїй родині, і своїй вітчизні все краще, що має у собі.